Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословенний недільний час, і це означає, що маємо славити Господа. Маємо, бо хочемо, а хочемо, бо любимо. Так воно мало би працювати і ніяк по-іншому. Йду на літургію, бо хочу, а хочу, бо люблю. А не тому, що треба, мене змушують, або іще щось, іще щось, іще щось. Тому сьогодні роздумаємо на послання Марії, яка нам дала 25 листопада 2025 року прекрасне послання на час Адвенту, на час очікування. Сказала нам, як би ми мали проживати цей час очікування, що б мало відбуватися в нас, навколо нас, в цьому часі очікування. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас слідувати за мною. Моліться за тих, хто не молиться, та не хоче миру і радості, які лише Всевишній може дати. Нехай ваші душі будуть поєднані в радості очікування, а серце буде сповнене миром. Ви будете впевнені, дітоньки, що все буде добре і що Бог усе благословить, бо добро, яке ви даєте, повернеться вам, і ваше серце охопить радість, адже ви з Богом і в Бозі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нагадує, що час який? Благодатний. Важливо ось це не забувати. Час є благодатний. Благодатний. І якщо я сьогодні хочу нарікати, хочу щось говорити, що щось не так, то пам'ятай, що Марія говорить, що це благодатний час. Це означає, що може бути ще гірше. <laughs> Бо ми думаємо, куди вже гірше? Вже і так все погано, так? А Марія каже, ні, це благодатний час. Благодатний, тебе ще з церкви не вигнали. Тебе ще до причастя допускають, до Євхаристії. Вільно, вільно, двері відкриті. Тому благодатний час. Бо ми благодатний час думаємо, це відсутність війни, це матеріальне повне забезпечення. Так? Бо ми собі так уявляємо це. Ну, і якоюсь мірою це так. Так? Бо благословіння сходить в усіх сферах. У всіх сферах. І Марія каже, благодатний час, тільки розпізнай його, розпізнай його, почни жити цим часом благодатним, і тоді побачиш, що почне світ мінятися.
Закликаю тебе слідувати за мною. Бачите, Марія говорить, в благодатному цьому часі закликаю тебе слідувати за мною. Не просто бути, насолоджуватись, а слідувати, слідувати, жити цими посланнями. Слідкувати їх, слідкувати, слідувати. Слідувати – це і слідкувати, це і проживати, це і роздумувати. Та? Коли когось слідкуєш, то ти сфокусований. І Марія каже, сфокусуйся на цьому посланні, сфокусуйся на мені, сфокусуйся, слідуй за мною, фокусуйся на Божих речах, на Божих справах, на духовних справах. Молись за тих, хто не молиться та не хоче миру і радості, які лише Всевишній може дати. І тут таке Марійне прохання: молись за тих, хто не молиться. Молись. Молись сьогодні не за себе, а за того, хто не молиться, хто не хоче радості. Уявляєте, не хоче. Чому не хоче? Бо не любить. Тому не хоче. Бо я на початку сказав, що хочу йти, бо люблю Бога. Та хочу на літургію йти, бо люблю Бога. А якщо я не хочу, то це що означає? Що нема любові. Любов десь вбігла, втікла, згубилася, розсіялася. Хто не хоче сьогодні миру і радості? Хто? Є такі люди. І ось за цих людей Марія каже молитися. Скажеш, ну вже такі люди є. Повірте, люди є різні. Люди є різні. Якщо Марія говорить, молись за тих, хто не хоче миру і радості, то вони такі є. І Марія їх бачить. Бачить, їй прикро за цих людей, їй боляче за цих людей, їй болить, бо її діти вже навіть не хочуть. Не хочуть миру і радості. Тому наше заохочення, наша місія на цей місяць молитися за таких людей. Хоч, може, ми їх і не знаємо, але молитися за них. Ну, а якщо знаєш, то ще ціленаправленно можна і за ту особу, яку ти знаєш, яка не хоче миру і радості. Але мир і радість не ту, що світ дає, а ту, що Всевишній може дати. Господню радість, Господнє благословіння. Бо мільйончик всі хочуть, бо думають, що він принесе їм радість, благодать і все-все-все, а направду принесе тільки більше горя. Бо гроші вони також вміють помножувати біду. Або помножують благословіння, або помножують пекло. Тому Марія уточнює, про яку радість йдеться, <laughs> про який мир йдеться. Не той, що світ пропонує в світлящійся обгортці, темряву смерті, та? Але обгортка світлящася. Але каже, той істинний мир, істинну радість, яку може тільки Бог дати.
Нехай твоя душа, це вже Марія каже, як я маю поводитись в цьому часі Адвенту. Каже, хай твоя душа буде поєднана в радості очікування. Поєднана, з'єднана з Адвентом в очікуванні Месії. В очікуванні Месії. Уявляєте, ми чекаємо на Месію. І ця радість очікування, бо ось-ось, заплануй собі, ось-ось-ось. Не чекаєш там якоїсь поїздки на якісь Мальдіви або ще щось, або ще щось. А заплануй, що Різдво – найкращий час. Це не Новий рік. Бо Новий рік – це тільки календар перелистується. <laughs> А Різдво є свято, справжнє свято християнина, одне з більших свят, так? Бо є Воскресіння, є Різдво, ну вони майже равноправні, <laughs> та, свята. Є такі християни пасхально-різдвяні. Ну і слава Богу, хоч пасхально-різдвяні. Бо є просто пасхальні, <laughs> які на Пасху раз в рік ходять до церкви. Але каже Марія, чекай це Різдво, очікуй в радості, в розумінні, а серце буде сповнене миром. Ти, каже Марія, хай твоя душа буде поєднана в радості очікування, а серце буде сповнене миром. Серце буде сповнене миром. Як воно сповниться? Його треба сповнювати, його треба тримати в цьому мирі. А як тримати? Не розпорошуватись, не входити в усе на світі, всі скандали, всі пльотки, всі новини. Бо якщо я буду в цьому всьому входити, всі Санта-Барбари світу, всі відносини, всі скандали, все-все-все, то який там мир? Який там мир? Не буде там миру. Тому Марія каже, в радості очікування бережи своє серце в мирі, зберігай мир в своєму серці, в Слові Божому, в Слові Бога, в Слові тому, яке я даю тут. Зберігай своє серце, зберігай свій розум, зберігай себе, бережи його в мирі. Це твоя вільна воля зберігати себе в мирі або не зберігати. Тому Марія каже, серце, сповнене миром, зберігай. Ти будеш впевнений, дитинко, дитинка впевнена, що все буде добре і що Бог усе благословить, бо добро, яке ти даєш, повернеться тобі, і твоє серце охопить радість, адже ти з Богом і в Бозі.
Коли ти з Богом і в Бозі, то все буде добре. Все буде добре. Хоч така фразочка крилата, та все буде добре, така песимістична, можливо. Християни – це не песимісти, не оптимісти, не якісь ще. Ми маємо надію, ми не маємо оптимізм, що все буде добре. Але коли Марія говорить, що все буде добре, то я маю надію на її слово. Я маю віру, що Марія говорить істину. Так? І якщо Марія каже, що все буде добре, але все буде добре коли? Коли я буду в радості очікування, зберігати мир в серці, робити добро, яке буде мені повертатися, тоді Бог буде благословляти все. Інший рівень життя, інше життя, інші роздуми, інше пережиття, інші кольори, інші кольори. Дивишся на світ, але очима іншими. Про це говорить Марія. Тому, хто хоче жити так, іншим життям, то ось такі поради. Молись за тих, хто не хоче, вже не хоче, і зберігай радість і мир в своєму серці в часі цього адвенту. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.